Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути разом з вами нову хайпову тему заробітку Tap to Earn та проєкти, в яких я приймаю участь і чому. Що ж таке Tap to Earn? Я гадаю, всі чули за вираз Play to Earn – грай, щоб заробляти. Так ось, Tap to Earn те ж саме, але замість грати нам потрібно тапати, щоб заробити. Це відносно нове поняття, яке започаткувала тапалка Notcoin та зробила фурор в світі криптовалюти. Самі, я гадаю, не очікувавши такого шаленого результату. Якщо реально подивитись, то починалось все це просто з гри в Телеграмі, яка хайпанула та почала шаленими темпами приваблювати людей. З самого початку в них не було там якоїсь екосистеми або дорожньої карти, все почало формуватися вже під час, коли побачили, що з кожним днем людей стає все більше і більше. Багато бірж зрозуміли, що це потенційні нові користувачі для них, та почали робити новини, що токен Notcoin буде ліститись на їх біржі задовго до того, як був лістинг, щоб люди реєструвались на їх майданчиках. Тож з Notcoin змогли заробити всі проєкт, капіталізація якого зараз десь близько 2 мільярдів, біржі, які отримали нових користувачів, ну і самі користувачі, які отримали там від 5 до 1000 баксів, а може й більше. Знаю особисто багато людей, які без рефералів змогли заробити 100, 200, 500 і тисячі доларів. Може й більше, були й такі випадки. Ну і після такого шаленого успіху цей тренд почали підхоплювати багато різних проєктів, щоб рекламувати себе та залучати нових користувачів, які про крипту навіть, можливо, і не чули. Але в цьому і є мінуси. Багато проєктів це буде скам, і нам треба більш предметно вивчати і оцінювати перспективу заробітку на тій чи іншій тапалці. В мене зараз тільки 5 тапалок, в які я зайшов та працюю там. А головними критеріями при виборі для мене є такі: це хайп. Я вважаю, саме в тапалках чим більше людей, тим більша буде перспектива, тому що різні біржі будуть хотіти взяти цей проєкт, їх монету до себе, щоб знову ж таки нові користувачі залучались до їх майданчика. Потім це партнери та підтримка. Чим краще там будуть партнери, тим більша перспектива того, що проєкт вийде досить гарним на ринок та його монета буде щось коштувати. Інвестиція та екосистема. Якщо я бачу, що під тапалку є реальний продукт, це для мене також важливий критерій. Тому що після того, як там пройде час після цієї тапалки, нам потрібно розуміти, що з цього буде та де цю монету зможуть вони використовувати. І якщо є екосистема, в яку ця монета буде заходити, то дуже великий шанс того, знову ж таки, що ця монета буде щось коштувати. Добре, гадаю, з цим всі все зрозуміли. Тож давайте перейдемо до моїх тапалок, розберемо їх, розкажу, чому я там та які новини зараз по ним з'явились. Якщо ви ще не в цих проєктах, залишу посилання в пості свого телеграму для реєстрації, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перший проєкт, з якого хотів би почати і в якому я бачу найбільшу перспективу в майбутньому, це BLUM. Гібридна біржа в Телеграмі, яка має на меті створити умови для того, щоб навіть людина, яка не знає, з чого почати, змогла працювати та заробляти, не розбираючись з різними там гаманцями, не розбираючись з різними мережами по типу там BSC, Ефір, Оптимізм, ну і так далі. Тому що я знаю багато випадків, коли, не знаючи, що таке мережі, люди просто втрачали кошти, переводячи свої там USDT з однієї мережі в іншу, через це гроші просто зникали. Ну і багато хто вже після цього думав, що це скам і це не його, я тут не буду приймати участь, ну, в крипті в цілому. І розробники BLUM хочуть все це спростити та надати можливість почати працювати та поступово розбиратися зі всіми деталями ринку криптовалюти. Тобто, виходячи з цього, вони хочуть зробити просту біржу, де ми зможемо, скоріш за все, обмінювати різні криптовалюти, продавати їх, купляти, використовуючи токен BLUM і не заморачуватись, де і яка мережа буде. Що, я гадаю, досить і досить перспективно, тому що новий користувач, який захоче працювати в криптовалюті, він почне з самого початку, там зайде, почне працювати і більш детально вже ознайомлюватись зі світом великим криптовалюти. Ну, гадаю, з цим ми розібрались. Ну і давайте подивимось по критеріям, чому я вважаю BLUM таким перспективним. А перше — це хайп. Якщо ми подивимось на мережу X, то ми бачимо, що в них вже 2,3 мільйона читачів в самій мережі, в Telegram вже більше 10 мільйонів. А про сам проєкт чутно повсюди, і це, можна сказати, тільки початок. Тож перспектива дуже шалена в цьому плані на майбутнє. А партнери та підтримка. Перший та головний партнер – це Binance, що дає гарний плюс до майбутнього лістинга монети. Другий партнер – це OKX, який зараз теж на хайпі та почав багато інвестувати та давати можливість для заробітку своїм користувачам. Тож тут проблем також немає.
Дві, можна сказати, головні біржі, які являються партнером BLUM. Ну і третій критерій – це інвестиції та екосистема. По інвестиціям поки ніякої інформації я не знайшов, але по чуткам відомо, що проєкт вже оцінюють в 40 мільйонів баксів, що досить гарно. Як тільки дізнаюсь більш детально, обов'язково відпишу. Ну і екосистема або фінальний продукт – це сама біржа в Телеграмі. А якщо вони все зроблять вірно та зможуть правильно задіяти обіг своїх монет, то тут, я вважаю, заробити зможемо досить непогано. Для того, щоб ви більш детально змогли ознайомитись з проєктом, а також залишу посилання на відео, де розповідав про проєкт та новини, які нас вже зовсім скоро очікують. Ну і до речі, по білетикам, які ми збираємо, в них буде термін придатності, тож я почав їх потихеньку використовувати. Також раджу не збирати там дуже багато цих білетів, а хоча б там половину за день протицяти, а половину залишати. Як тільки будуть щось відомо по цим білетам, також обов'язково відпишусь в своєму телеграмі. Добре, з цим проєктом, гадаю, розібрались, давайте перейдемо далі. Другий проєкт, який я хотів би розібрати, а це Near Hot Wallet. Самостійний гаманець для проєкту Near в Telegram. Токен проєкту HOT буде дуже важливою частиною екосистеми. За рахунок нього ви зможете виконувати транзакції, грати в ігри та оплачувати перекази. Планується використовувати монету для оплати транзакцій в ефір та других мережах. Ця не скажу, що тапалка, але сегмент в принципі схожий. Покликана для того, щоб надати друге дихання Near блокчейн, який, на мою думку, вийшов не в дуже зручний час та наразі дуже недооцінений. Ця тапалка, будемо вже називати її так, давно на ринку, але я вважаю, що час для того, щоб тут заробити, в нас ще є. Дії не складні та займають небагато часу на добу. А як працювати та що потрібно зробити, я показував, залишу посилання на відео по проєкту. Пройдемось по критеріям. Якщо подивимось на мережу X, то ми бачимо, що тут тільки 630, трішки більше тисяч підписників, що вважаю замало, тому що як в проєкті вже приймають участь більше 8 мільйонів користувачів. Про проєкт багато говорять дуже позитивних моментів. А по партнерствам є чутки про Binance, але тут головна підтримка від самого блокчейну NEAR, а монетка якого входить в топ-50 криптовалюти, та дуже велика екосистема, що дуже добре. По інвестиціям невідомо, але їх монета вже торгується на премаркеті WhiteBit. А якщо подивимось, то бачимо, що її залістили тут на премаркет на торгівлю ф'ючам, і вона зараз коштує 3,92. Не можу сказати, що вона буде тримати таку ціну після лістингу, але всі перспективи для цього є. Навіть якщо вона просяде в половину, 2 долара за монету HOT, це також досить непоганий буде результат для цього. Сам же проєкт дуже часто робить різні розіграші з нагородами, які досить непогано дають заробити. Знаю, що підписники вже заробляли тут 100 і 200 баксів в різних івентах, що я вважаю досить добре. А для новачків зараз є чудова можливість, якщо ви зареєструєтесь та запросите 2 або 3 друга, то зможете отримати від 3 до 6 HOT, що допоможе вам на ранніх стадіях прокачати свій аккаунт. А як це зробити? Все просто. Якщо є знайомі, просто скидуєте їм посилання, заходите, реєструєтесь і там сказати, попросити добу, щоб вони не виходили звідти. І все. Ну, якщо є пристрої, там 4 або 5 телефонів в домі з телеграмами, то можете позапрошувати і також там створити гаманці і за це отримати там вже залежить від пулу і скільки користувачів буде приймати участь. Ну, я б там отримував 3, одного разу 6 HOT, і це дуже добре для старту. Ви зможете досить непогано прокачати свій аккаунт, щоб ці монетки фармити. Знову ж таки повторюсь, як це все робиться, є відео, я залишу всі посилання. Добре, з цим також розібрались. Далі давайте перейдемо до Pixelverse. А це квестовий бойовик, дії якого відбувається у піксельному всесвіті кіберпанку. Вони також запустили свою тапалку PixelTap, але для того, щоб отримувати дроп, нам обов'язково потрібно проводити активності як в тапалці, так і на їх сайті, тому що вони будуть враховувати всі активності при нагородах. А як кажуть, скоріш за все, будуть важливі саме монети. Я поки прокачую персонажів, а потім вже почну збирати монети від проєкту. Добре, давайте подивимось по критеріям. В мережі X на них підписано 2 мільйона читачів, активна сторінка та постійно я чую новини про проєкт. Впізнаваність дуже гарна. А в грі, на мою думку, це важливо. Чим більше людей буде грати, тим краще для проєкта. По партнерствам, якщо подивимось, ми бачимо тут Delphi Ventures, це Tier 1 інвесторів. Також з відомих для мене це Sandbox, Досить відома гра, Amioka Brands, Delabs. Ну, досить непогані інвестори, які дають перспективу на те, що проєкт дійсно буде досить привабливим. По інвестиціям, якщо зайдемо на CryptoRank, то бачимо, що тут інвестовано вже в гру 6 мільйонів доларів, що також досить непогано для гри. Ну і дивіться, єдиний ще момент такий, як я хотів би сказати, якщо ви ще не в грі або будете заходити в гру, там потрібно саме в веб-браузері, де ви будете прокачувати своїх персонажів, там будуть збиратись монетки щоденні. Я в відео тоді показував, але тільки вчора дізнався випадково, що якщо тицяти по кожному персонажі, то по кожному ми можемо збирати щоденні монети. Тобто ви вибираєте персонажа і натискаєте щоденний чекін. На жаль, я зараз не зможу вам показати, тому що сайт чуть-чуть приліг і не заходить на сторіночку. Ну, одну хвилиночку, я зараз попробую, якщо вдасться зайти до сайту, я вам покажу, що я маю на увазі. О, все, друзі, зміг зайти до самого сайту. Дивіться, що я маю на увазі. Після того, як ми зайшли сюди в профіль, нам потрібно збирати ось оці пікс щодня. І що ми робимо? Ну, наприклад, в мене ось цей персонаж, ми тут натискаємо подряпина і забираємо ці монетки. Вони зараховуються нам на рахунок і прокачують наші XP. Після того ми натискаємо «Змінити бота». Тут, до речі, ми його можемо прокачати, натискаємо рівнем вище та натискаємо 300 пікс. А ми його прокачуємо. Вибираємо іншого бота, натискаємо «Виберіть». Можна відразу прокачати, якщо є можливість. Та знову його вибираємо, натискаємо «Виберіть», «Зберегти». І як бачимо, ось тут ми знову таки також можемо збирати ці монетки, які будуть нам зараховувати. Знову нажимаємо «Змінити бота», вибираємо вже цього, «Виберіть», «Зберегти», і знову ми можемо прокачати. І так по кожному персонажу, який у вас є. До речі, якщо ви не купляли всі боти, які тут є, потрібно їх купити, тому що чим більше, тим буде краще. Тому що чим більше ви будете збирати цих пікс, тим буде більше у вас прокачуватись level. Як я сказав, скоріш за все, будуть саме головне це монети на цьому сайті і монети в нашому Telegram-боті. Тож я поки зараз буду прокачувати трішки рівень кожного, а потім вже почну збирати монетки ці пікс і монетки буду збирати в самій тапалці в Telegram-боті. Все, добре, такий момент я тільки вчора дізнався і відразу хочу поділитися цим з вами. Можливо, ви також ще не знали. Добре, гадаю, з цим проєктом ми розібрались і давайте перейдемо до останнього, можна сказати, проєкту. Ну і останній це Hexacore.
Польський видавець мобільних ігор Web3, який створює високоякісні мобільні ігри, інтегровані з такими технологіями Web3, як блокчейн і NFT. А їх ігри дозволяють гравцям володіти ігровими предметами та торгувати ними як NFT і отримувати винагороди в криптовалюті. А по хайпу я не скажу, що тут досить все гарно, всього-навсього 95 тисяч читачів, але це також можна вважати деяким плюсиком, можливо плюсиком. Дізнаємось вже трішки пізніше, що з цього вийде, так як лістинг в них запланований на початок серпня. Тож час, щоб прокачатись, ще є, ну і там будемо дивитись. А по партнерствам, якщо подивимось, то в них в партнерах Solana, Xsolla, Magic Eden, ну і в принципі з таких відомих все, що б я і сказав. Ну і інвестиції, якщо ми подивимось, то в проєкт інвестували 3,5 мільйони доларів, що досить непогано. Чесно сказати, саме в цьому проєкті я не очікую дуже багато заробити, але вважаю, що партнерства непогані та є гарна екосистема з непоганими іграми на борту. Ну і плюс інвестиції в 3,5 мільйони доларів. Тож, гадаю, 100-150 доларів, якщо буде, це буде також дуже і дуже добре. Ну і я сказав на початку, що я приймаю участь в 5 проєктах. П'ятий проєкт, в якому приймаю участь, це TapSwap. Але не хочу вже на нього витрачати тут час, так як Bybit в своїй мережі X оголосили про те, що наче як вже 1 червня буде запуск токену. Тож, хто приймав участь, можна ще по максимуму натапати монеток, ну а нові користувачі вже фізично, скоріш за все, не зможуть щось зробити багато, тож не варто витрачати свій час тут. А на цьому все. Я гадаю, висловив свою думку зрозуміло для кожного. Тож, якщо ви ще не в проєктах, можете ознайомитись більш детально та обрати для себе приймати участь тут або ні. На всі проєкти я робив огляд та показував, що робити. Всі посилання залишу в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал. Я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!